Хлопці і дівчата, не давайте себе дурити, якщо ви хочете замовити авто із США. Ну, наприклад, останнім часом ви, звісно, розумієте, що Тесли, електрокари в цілому здорожчали. І коли ви хочете заказати Tesla Model Y від 2022 року, ну і зрозуміло, чому з 22-го, тому що там у неї повний рестайл, і вона набагато краща, ніж 21 і туди старше, і повна батарейка на 82 кВт години йде. Так ось, в 22-23 тисячі привезти і зробити під ключ з ремонтом, з нормальним ремонтом, це неможливо. Тому що до мене останнім часом ідуть телефонні дзвінки: "Ігор, а скільки буде заказати на сьогоднішній день Tesla Model Y?" Ну, звісно, я кажу, що, хлопці, дивіться, зараз ціни в середньому по аукціону, якщо не сильні пошкодження, то можна машину взяти тисяч 15, можливо 16. Це приблизно машина 21-22 тисячі доларів тільки приїде без ремонту. Якщо автомобіля сильні пошкодження, більш сильніші, то в принципі десь 12,5 її по аукціону можна піймати. Це приблизно там 19 машина приїде в Київ з доставкою, розмитненням, але без ремонту. Але коли сильні пошкодження, то ви ж розумієте, що і ремонт буде також не дешевий. При тому, що коли і слабкі пошкодження, запчастини шкодяться майже одні й ті самі. Ремонт також дешевий не виходить, тому що їх потрібно замінити. Але в одному випадку буде більше ремонтно-зварювальних робіт і більше запчастин, а в іншому менше і менше запчастин, і відповідно трошки дешевше. Тобто при сильних пошкодженнях ремонт може бути 8,9 тисяч доларів, а при більш слабших пошкодженнях ремонт може бути і 6 тисяч доларів. Але при цьому всьому, якщо ви це все зараз плюсуєте, то, як мені кажуть, а я дзвонив до львівських хлопців, мені сказали, що все вийде. Не давайте себе дурити, бо буде як з Бринією.